В Росії висловили підозру Сі Цзіньпіну. В Ем Зе Ес Ер Еф образились на США як ніколи. А у Соловйова на фоні всього цього заборонили фразу «Я русский». Сьогодні поговоримо про те, як пропагандисти впоралися з головним приниженням року та чому візит китайського лідера в США так вдарив по їх самооцінці. Друзі, ви на «Фабриці новин», це огляд російської пропаганди. З вами я, Анастасія Федор. Поїхали! Звісно, що російська пропаганда просто так не могла пройти повз зустріч Байдена і Сі. Звичайно, це було для них не дуже приємною подією, але що вже поробиш? Звісно, ажіотаж був в рази більший, ніж під час зустрічі китайського лідера з Путіним. І це не могло не вдарити по їх его. Тому весь день вони підбирали правильні слова, щоб і себе не принизити, і хоч якось вийти із ситуації. Особливо після того, як Сі сказав, що відносини США і Китаю – це найважливіші відносини у світі, тому що саме вони визначають долю людства. Стоп, а як же Путін? А Путін де? А Путіна немає. Питання світового устрою вирішується без нього, хоча російська пропаганда постійно торочить про те, що саме він і є вершителем судеб, і саме він встановлює новий світовий порядок. Тому вийти пропагандистам з цієї ситуації було нелегко. Звичайно, потрібно було показати зустріч двох лідерів в максимально негативному світлі. Російські телеграм-канали і новинні стрічки зарясніли зрадницькими заголовками. Встреча Си и Байдена. Жорсткий разговор пошел не по сценарию. Не по сценарію Путіна чи що? Або таке. Си окончательно закрепил за Байденом статус хромой утки. Деякі настільки не знали, що ж таке пакосне написати, що оголосили підозру Сі у надмірній привітності. Цитую. Подозрительно вежливый Си. Уж не готовит ли Китай блокаду Тайваня? Ось такі заголовки, інших у них для нас немає. Соловйов, своєю чергою, коментуючи слова Байдена про демократичний устрій США, підписав відео з американським президентом так. Костюм Бріоні за десять тисяч доларів, туфлі Лоро Піана за чотири тисячі доларів. Це на що натяк? Цікаво. Нагадати, в чому ходить Путін, Кадиров і російські чиновники? Там Байдену таке, напевно, і не снилося. Про Байдена і Сі ми ще поговоримо, але з цієї ж опери мені дуже подобається, як росіяни нахабно докоряють іншим тим, що у них процвітає набагато сильніше. Звісно, про свої недоліки вони ніколи не скажуть, але щоб вже так брехати просто усім в обличчя, це треба бути просто недоумком.
Пропагандисти зібралися в кружечок. Шкода, що не біля вогнища, бо це вже давно перевершило проект «Дом-два». Так от, у Скабєєвої в гостях клуб неанонімних путіністів зібрався обговорити, як пройшов візит китайського лідера до Байдена. Звісно, коли адекватних аргументів немає, то доводиться висмоктувати з пальця хоча б те, що перше спаде на думку. Сан-Франциско і все, як люблять росіяни, з бомжами, сміттям і рештою красот.
В С Ш А проходит два события. Первое – это визит китайского лидера. В этой связи мы видели принимающий город, его удручающее, мягко говоря, состояние, вот эти кучи мусора, наркоманы, бомжи и все остальное. Мне понравилось, как мы видели в сюжете, как один американский политик, чтобы оправдать это там в сюжете, говорил: а что здесь такого? Ну, если к вам приходят гости, вы же наводите порядок дома? Ну, не знаю, если посмотреть на Москву, то, например, в Москве не надо какие-то дополнительные меры, дополнительную уборку проводить перед тем, как гости при- приезжают. Москва и так чистая. Здесь американцам можно дать просто совет, что порядок нужно поддерживать каждый день, а не убирать только тогда, когда гости приезжают. Может быть, и города будут чище, и порядка на улицах будет больше.
Ви це чули? У мене реально щелепа відвалилась, коли я це подивилась. Просто слів немає. Тобто ок, ніхто не каже, що Америка взірець чистоти і стерильності. Всі знають, ні для кого не секрет, що і на вулицях Сан-Франциско, і в Нью-Йорку, і в Чикаго можна зустріти і сміття, і людей, які живуть на вулиці, і небезпечні райони. І ніхто, в принципі, цього не приховував, особливо в деяких містах. Але питання не в цьому. Питання, хто це говорить? Хто? Росіяни? Серйозно? Це ті, які перед кожним приїздом чиновників в російську глубінку, а це все, що не Москва, до слова, фарбують траву в зелений, банерами закривають гаражі, а людям взагалі забороняють на вулиці виходити. Це ті, хто перед Олімпіадою зачищали свої міста, ті, хто вивозили за сто перший кілометр усіх із розряду асоціальних елементів. Це ті, у кого люди живуть в бараках, у кого міста перетворюються в суцільні смітники, у кого народ десятиліттями живе без газу і водопроводу. Це вони говорять про постійний порядок. Ну це просто смішно. Я не знаю, як навіть могло спасти на думку таке ляпнути. Це ж не те, що можна заховати від усіх. Це знає кожен росіянин, бо понаїхавши із Москви, прекрасно пам'ятають, звідки вони понаїхали. А ті, кому звалити не вдалося, можуть подивитися у вікно і поржати з того, що розповідають у студії Скабєєвої. Пробачте за емоційність, продовжимо далі про істерику путіністів з приводу результатів зустрічі Байдена і Сі. Коли вже не стало про що говорити, росіяни переключилися на себе. Вони ж центр всесвіту, якщо ви не знали. Продовжуючи вести лінію, що насправді справжні друзі, партнери і взагалі нові світові лідери – це Путін і Сі, а Байден тут взагалі третій зайвий, Міністерство закордонних справ на офіційному рівні пояснює, що злий Вашингтон намагається вплинути на відносини російського і китайського лідера, що усі дії Байдена направлені на те, щоб, цитую, на фоне тектонических геополитических сдвигов, меняющих расстановку сил на мировой арене, ну, тут ви зрозуміли, на кого вони натякають, звісно ж, про нового стратега і лідера нового світового устрою Путіна. Сделать ставку на глобальное сдерживание Москвы и Пекина. Кінець цитати. Мені от цікаво, добре, Китай, менше з тим, а Росія то що? Що там стримувати? Вони Авдіївку взяти не можуть, алкоголік Дімон все спить і бачить вдарити сарматом по Вашингтону, Соловйов мріє піти на Берлін, а головне досягнення Симоньян, що в Європі дефіцит яєць. Всю цю картину довершує лисий бункерний троль, який з'являється на публіку то з ботоксними щоками, то з проваленою щелепою, то ще з якимись особливостями. І вони справді думають, що весь світ намагається, докладаючи усіх зусиль, їх стримати. У них на ядерних випробуваннях ні одна їх хвалюна ракета не досягла призначеної цілі. А те, що весь світ намагається їх стримати як припадочних психів в лікарні, то так, в цьому контексті можна про це говорити. Але ж росіяни це не мають на увазі. Вони себе уявляють як щось величне і непереможне, і що відносини з ними – це щось, за що варто боротися кожному на цій планеті. Цитую, пробачте. В этом первопричина глубочайшего кризиса, который переживает сейчас российско-американские отношения. По вине Вашингтона, взявшего на вооружение оголтелую русофобию, они предельно истончились в сенсі відносини эр эф и США. Рискуют быть разорванными в любой момент. Это не выбор России, но безответственные шаги США. Кінець цитати. Навіть не знаю, як Сполучені Штати це переживуть. Нагадаю, що якось незважаючи на глубочайший кризис в отношениях з Росією, в Білому домі зазначили, що США забезпечать вихід України з цієї війни як демократичної, незалежної, суверенної та процвітаючої нації. На секундочку. Якось я не бачу, що в Білому домі особливо переймалися, що скажуть в російському ем зе ес про їх відносини. Але в Росії не можуть заспокоїтися і продовжують шукати мінуси у цьому візиті. Вони обговорюють це в своїх шоу, пишуть дописи, посилаючись на сумнівних експертів, виривають з іноземних видань ті фрази і вкладають в них той сенс, який їм вигідно, і серед сотні позитивних оцінок знайдуть три слова, які роздують до гігантських масштабів. Так пропагандистка Вітязєва процитувала видання The Economist.
Пожалуй, самое лучшее, что можно сказать о встрече Джо Байдена и Си Цзиньпина, это то, что она вообще состоялась. І в це реально можна вкласти все, що хочуть. Але, звісно, ми розуміємо, що в це вкладає пропагандистка. Цитую: «Действительно, отсутствие результата тоже результат». Кінець цитати. І вона, я вам скажу, не одна, хто всіма силами намагалася весь день знецінити і звести на нівець реально важливу в міжнародній політиці подію. Одне питання. А коли Путін зустрічався з Сі і ви кричали про китайський ленд-ліз і про дружбу на віка, це не було, мальоха, перебільшення? Просто цікаво. Ви не любите видавати бажане за дійсне? Не хочете зустрічі, в яких ні про що не домовилися, нічого не визначили, видавати за історичні події? Та я вас прошу. Пєсков, он щоразу перед тим, як Путін вийде і мекне два слова, готує всю світову спільноту до історичної промови, яку ще роками розбиратимуть на цитати. А там що не промова, то порожній звук. Взялися вони оцінювати зустріч двох світових лідерів. Розумники. Але ж всі ми знаємо, що немає більших націоналістів на цій планеті, ніж росіяни, якщо говорити в тому ключі, в якому використовують цей термін росіяни, а саме в його найнегативнішому ключі. Ні одна адекватна людина не буде жити в помиях і при цьому бити себе в груди з криками «Я русский». Скільки років саме Російська Федерація виховує в своїх дітях цю зверхність і особливість саме російського народу, як чогось привілейованого, до речі, абсолютно безпідставно, вам розповідати не треба. Подивіться на них. Ні вихованості немає, ні культури. А якщо вона колись і була, то вже давно перевелась. Просто варто почитати їх соцмережі, послухати, яке у них мислення, якщо ця здатність взагалі залишилась. Так, можливо, є якісь поодинокі випадки виключення, я не хочу зовсім вже узагальнювати, але якщо судити загалом народ, то вони настільки далеко від переваги над кимось, наскільки це можливо. До речі, цікаві думки озвучив в ефірі Соловйов Лайв пропагандист Карнаухов, за що його ледь не з'їли свої ж. Він заявив, що для росіянина націоналізм – це дуже руйнівна річ. Це він говорить після десятиліть вузьконаправленого саме на націоналізм виховання. Пізно махати кулаками після бійки, відчуваючи, що Росії гайки. Але тим не менш.
Наша страна, Россия, она обязана в угоду, ну даже не в угоду, а в целях сохранения своей такой прочной идентичности отказаться от русскости. То есть русский человек должен это игнорировать. Это нужно для того, чтобы подчеркнуть величие, подчеркнуть самобытность, ну и самое главное, выстоять в нашей стране, потому что национализм для нас является, ну, знаешь, в организме бывает, может организм все вытерпеть, а вот какой-то, ну, знаешь, при сильной аллергии, какой-нибудь орех съедает, человек умирает. Вот таким орехом, смертельным, ядовитым для нас является национализм.
Не знаю, що вже там стукнуло йому в голову, бо його захейтили просто усі, хто могли. Весь цех пропагандистів вибухнув з криком «Да как же так? Мы же русские!» І в цій агонії, що прямо зараз росіян можуть позбавити їх єдиної соломинки, за яку вони тримаються, це їх особливість і перевага над іншими народами, яка насправді тримається тільки на словах і на ідеології, а не на реальній перевазі. Пропагандисти дуже швидко почали давати народу пілюлі, антидоти. Цитую. Русский звучит гордо, народ России не должен стесняться себя. Россию от любого развала удерживает прежде всего русский народ и никто другой. Исторически не империя подстраивалась под другие народы, а сами они, переходя под сень русской короны, признавали ее главенство и становились сопричастными нашей судьбе, вере, культуре и гордились этим. Кінець цитати. Прояви саме цієї хвороби ми спостерігали з вами протягом усього візиту Сі у Сан-Франциско. Росіяни не могли змиритися, по-перше, що їх там немає, по-друге, що Росія нікому не потрібна для вирішення реально важливих питань, ну і третє, що їх друг Сі поїхав з подозрительною вежливостю в гості до їх головного ворога. Як же таке можна пережити? Друзі, на сьогодні це все. Ми чекаємо від вас тисячі коментарів під цим відео. Я знаю, вам є що сказати, не стримуйте себе. Також підтримуйте нас на полі битви за чистоту інформаційного простору. Підписуйтесь на Фабрику новин і не забувайте ставити вподобайки цьому відео.